Ми сьогодні робимо цей ролик двадцять п'ятого травня. Дуже багато років двадцять п'яте травня – це був день останнього дзвоника в школі. Це була така величезна традиція на всю державу, колись ще на весь Радянський Союз, потім на всю нашу Україну і більше тридцяти років. Ми святкували в цей день останній дзвоник. Це знаменувало, що діти переходять в інший режим. Ми багато чого успадкували із старої системи, і е, хтось хвалить радянську школу, хтось сварить е, радянську школу. Найкращі напрацювання в радянській школі, вони були сформовані за досвідом саме швейцарської освітньої системи. Тому що Надія Константинівна Крупська, яка привезла після довгого лікування в Швейцарії наробки і традиції освіти Швейцарії, вона саме їх застосовувала. І е, саме завдяки цим наробкам багато чого гарного було зроблено в системі освіти, починаючи від ліквідації безграмотності і закінчуючи цікавою професійною орієнтацією і підготовкою до реального професійного життя учнів школи. На сьогоднішній день ми теж повернулися до швейцарської освіти і, наприклад, дуальну освіту в нас планують вводити. Але для того, щоб вона працювала, потрібно, щоб працював і весь соціум, тому що дуальна освіта не просто розказати дитині, як працювати на тому чи іншому підприємстві, це її залучити до практичного життя. А практичне життя – це в першу чергу наші традиції, це те, що ми відзначаємо. Коли закінчується навчальний рік у дитини, допоможіть їй зрозуміти, що вона стала розумнішою, що вона багато чого дізналась цікавого. Зафіксуйте цей позитивний досвід. Просто за вечерею сядьте і поговоріть, які найяскравіші моменти, з якими ви впорались цього року, були у вашому житті. Робити аналіз – це основа для того, щоб планувати майбутнє. Фіксуватись на позитивних досягненнях – це перспектива робити собі щасливе майбутнє. Обов'язково фіксуйте успіхи дітей і обов'язково робіть підсумкові етапи. І от такий день, можливо, для вас буде цікавим, тому що все ж таки, де б ви не були, в якій частині світу, Україна завжди двадцять п'ятого травня святкувала останній дзвоник і знаменувала закінчення навчального року.